Цікаво проаналізувати ті матеріали, навіть які у вас є виставлені тут на виставці. І, ну, мабуть, що я би хотіла почати сьогоднішню свою доповідь з того, що виборчий процес, цьогорічний виборчий процес в Україні, він дещо відрізняється, я би навіть би сказала, кардинально відрізняється від того виборчого процесу, який був на минулих парламентських виборах. І основна відмінність, от, власне, полягає в тому, що ті партії, які представляють себе, які презентують себе, є діаметрально протилежними. Є діаметрально протилежними як в своєму ідеологічному плані, ідеологічному сприйнятті, в своїх передвиборчих програмах, в своїх передвиборчих кампаніях, так, відповідно, і по відношенню до своєї власної символіки. І перше, що кидається в очі, навіть якщо так глянути <clears throat> на виставку, дуже багато червоних кольорів, дуже багато таких яскравих кольорів. І, мабуть, що я би хотіла би почати аналіз цієї символіки, от, власне, із вказання того, яким чином психологічно впливає колір, зокрема колір в символіці тих чи інших партій, на свідомість не тільки окремого виборця, а на свідомість маси людей, тобто на сам електорат, на ту частину людей, які, можливо, хотіли би віддати свій голос за ту чи іншу партію. Я зараз так швиденько пройдуся по значеннях кольорів, але по значеннях кольорів, я ще раз повторюся, не на окрему людину, не на окремого індивіда, а вже більш на суспільство, тобто більш такому от соціальному плані. І, відповідно, відразу ж дам пояснення, які кольори є більш, скажімо так, успішними у використанні символіки, які, навпаки, є такими, що є неуспішні. Отже, білий колір. Білий колір – це згідно психологічного впливу, і так як було проаналізовано, а ще одне, що я забула сказати, це те, що позаминулого року, тобто в 2010 році, в Пенсільванському університеті Сполучених Штатах проводилося соціологічне дослідження впливу кольору в геральдиці гербів, прапорів різних країн, починаючи від тих країн, яких вже немає, і закінчуючи тими країнами, які тільки-тільки з'явилися на карті. І це дослідження є цікаве тим, що ті кольори, які використовувалися тими чи іншими країнами, багато в чому є співзвучні із тим, які кольори використовуються навіть в символіці тої чи іншої партії. От, і наскільки це є співзвучно, наскільки це, відповідно, можна провести певні паралелі, ми можемо зараз з вами в цьому трошки переконатися. Отже, а замість білого кольору використовується сірий колір. З точки зору психологічного впливу кольорів, сірий колір є значно, значно більш виграшний в цьому випадку. І сірий колір, він відповідно символізує стабільність, реалістичне сприйняття оточення і всього, що є навколо нас, і також респектабельність. Єдине, що негативний такий от вплив сірого кольору може полягати в тому, що він підсвідомо може викликати такі відчуття, як печаль і меланхолія. Але в порівнянні із червоним кольором, тим більше з таким дуже яскравим червоним кольором, як правило, цей негативний вплив, він практично зводиться до нуля. Тому в цьому плані використання таких от кольорів, зокрема поєднання сірого кольору, такого навіть сріблястого кольору і червоного кольору є досить і досить успішним, є досить удачним. На червоному кольорі я би хотіла зараз зупинитися більш так детальніше, і, зокрема, на відтінках червоного кольору. Як ми бачимо, що партія «Удар», вона використовує дуже такий яскравий червоний колір. І ще, ні, тут немає. Якщо використовується такий яскравий червоний колір, це завжди говорить про те, що тобто людина, яка бачить такий колір, використання такого кольору, вона в першу чергу сприймає це як заклик до дії, як можливість активно приймати участь в якихось певних заходах, в якихось певних діях. Тобто підсвідомо такий колір, і, зокрема навіть таке от поєднання цих двох кольорів, в першу чергу покликано у виборця викликати активні дії. І червоний колір, так вже було складено історично, що це є колір королів, владик, але в тому ж часі і так само це є колір і диктаторів. Разом з тим, це є колір нав'язаної і насильницької покори. Тобто, як я вже сказала, що частково я буду аналізувати символіку наших партій, використовуючи вплив кольорів в геральдиці, то, як правило, власне, ті країни, в яких в символіці, зокрема в прапорах, в гербах було використання от саме таких от яскравих червоних кольорів, то це були або країни, в яких в минулому була монархія, або це країни, які певним чином свою волю, свободу, незалежність виборювали. І, як правило, колір він підсвідомо символізує, підсвідомо він сприймається як Як колір гармонії, врівноваженості, спокою і також такого непримусового поступу. Тобто тоді, коли в символіці використовується зелений колір, це завжди є успішний момент, але лише в тому випадку, якщо дійсно є, якщо дійсно це все є гармонічно поєднано між собою. І є в нас тут. Тому що я би хотіла окремо зупинитися на рекламній продукції Івана Чайківського, яку я би охарактеризувала швидше як невдалою, чим вдалою. По тій причині, що є образ самої людини, яка швидше позиціонує себе як активну людину, амбітну людину, яка прагне до успіху, яка намагається щось змінювати і часом навіть так радикально змінювати. І тут в основному в рекламній продукції, в такій політичній рекламі Чайківського використовуються в основному зелені кольори. І якщо ви пригадаєте білборди, то ці зелені кольори є такого дуже пастельного тону, пастельно-зеленого тону. І отут от якраз немає цієї цілісності, тому що зелений колір, він в першу чергу сприймається як заспокоюючий колір, такий заспокійливий дуже колір. І тут, як ви бачите, це поєднання таке, з однієї сторони активність, яка так і світиться в очах цієї людини, а з іншої сторони це такі заспокійливі зелені тони, пастельні тони, які використовуються в рекламі, вони не створюють цілісного образу. І підсвідомо це, власне, так і сприймається, що таке враження, ніби чогось не хватає, ніби що колір він підсвідомо символізує, підсвідомо він сприймається як колір гармонії, врівноваженості, спокою і також такого непримусового поступу. Тобто тоді, коли в символіці використовується зелений колір, це завжди є успішний момент, але лише в тому випадку, якщо дійсно є, якщо дійсно це все є гармонічно поєднано між собою. І є в нас тут. Тому що я би хотіла окремо зупинитися на рекламній продукції Івана Чайківського, яку я би охарактеризувала швидше як невдалою, чим вдалою. По тій причині, що є образ самої людини, яка швидше позиціонує себе як активну людину, амбітну людину, яка прагне до успіху, яка намагається щось змінювати і часом навіть так радикально змінювати. І тут в основному в рекламній продукції, в такій політичній рекламі Чайківського використовуються в основному зелені кольори. І якщо ви пригадаєте білборди, то ці зелені кольори є такого дуже пастельного тону, пастельно-зеленого тону. І отут от якраз немає цієї цілісності, тому що зелений колір, він в першу чергу сприймається як заспокоюючий колір, такий заспокійливий дуже колір. І тут, як ви бачите, це поєднання таке, з однієї сторони активність, яка так і світиться в очах цієї людини, а з іншої сторони Це такі заспокійливі зелені тони, пастельні тони, які використовуються в рекламі, вони не створюють цілісного образу. І підсвідомо це, власне, так і сприймається, що таке враження, ніби чогось не хватає, ніби що... Приклад доволі успішної реклами, доволі успішної рекламної кампанії, я би навіть сказала, тобто такої розрахованої реклами, тому що, як бачите, тут є поєднання двох кольорів. В першу чергу зеленого кольору, як я вже сказала, це дуже такий позитивний момент, і тому що це дає відчуття спокою, дає відчуття гармонії, такого чогось дуже-дуже позитивного. І з іншої сторони жовтий колір. Жовтий колір, який сам по собі характеризує нескінченність, але разом з тим характеризує надію і характеризує досить таке позитивне сприйняття. Хоча негативний аспект жовтого кольору полягає в тому, що він може викликати підсвідому тривогу. Далеко не у всіх, але якщо людина має якісь такі трошки тривожні моменти в своєму характері, в своєму сприйнятті, то це може відповідно відгукуватися. Але, як я вже сказала, це не є настільки масово. Тому поєднання цих двох кольорів, жовтого і червоного, воно є успішним, воно є досить таким...
Жовтий зелений.
Ой, <laughs> перепрошую, зеленого і жовтим, я вже заговорилася трошки. Зеленого і жовтим, воно є доволі успішним. І якщо ви звернете увагу, тут також є свої символи. Символи у вигляді квадрата, у вигляді двох трикутників і таких ніби як маленьких ромбиків, квадратиків. Це також символи, які мають своє певне значення. І значення їх полягає в тому, що квадрат сам по собі, він символізує стабільність. Тобто це фігура, яка в першу чергу відповідає за те, що підсвідомо ми її сприймаємо таким чином, що все нормально, навколо нас все стабільно, все спокійно, все дуже добре. Разом з тим цей квадрат також дуже так успішно поділений на два трикутники. Символ трикутника полягає в тому, що це ніби як заклик до дій. Але заклик до дій дуже такий природній, спокійний, без якоїсь агресії, без якогось такого радикального впливу. І, зокрема, вона використовує темно-синій колір і також використовує партія регіонів. Хоча в партії регіонів це не стільки синій колір, скільки блакитний колір, і є певна відмінність в трактуванні цих двох кольорів і в психологічному впливі цих двох кольорів. Синій колір сприймається як колір свободи, колір справедливості, але разом з тим це є і колір послуху. І також це символізує внутрішню силу і в тому випадку, якщо цей колір більше ні з чим не поєднується. І як ми бачимо в партії Свободи, от якраз і є такий от темно-синій колір, який є в першу чергу ніби як покликаний дати можливість людині звернутися до своєї внутрішньої сили, до своєї внутрішньої свободи, а в поєднанні із жовтим кольором Може трактуватися як поєднання внутрішньої сили із надією на те, що все буде добре, що все владнається і ми зможемо досягнути тих цілей, які ми перед собою ставимо. От. Тобто використання цієї символіки, власне, в такій кольоровій гамі, воно є доволі успішним і, відповідно, несе саме те смислове навантаження, яке і позиціонує ця партія. Хоча партія «Свобода», вона займає більш таке радикальне місце серед інших політичних сил, але в своїй власній символіці вона цього не підтверджує. Зокрема, вона використовує темно-синій колір і також використовує партія регіонів. Хоча в партії регіонів це не стільки синій колір, скільки блакитний колір, і є певна відмінність в трактуванні цих двох кольорів і в психологічному впливі цих двох кольорів. Синій колір сприймається як колір свободи, колір справедливості, але разом з тим це є і колір послуху. От, і також це символізує внутрішню силу і в тому випадку, якщо цей колір більше ні з чим не поєднується. І як ми бачимо в партії «Свободи», от якраз і є такий от темно-синій колір, який в першу чергу ніби як покликаний дати можливість людині звернутися до своєї внутрішньої сили, до своєї внутрішньої свободи, а в поєднанні із жовтим кольором може трактуватися як поєднання внутрішньої сили із надією на те, що все буде добре, що все владнається і ми зможемо досягнути тих цілей, які ми перед собою ставимо. От. Тобто використання цієї символіки, власне, в такій кольоровій гамі, воно є доволі успішним і, відповідно, несе саме те смислове навантаження, яке і позиціонує ця партія. Хоча партія «Свобода», вона займає більш таке радикальне місце серед інших політичних сил, але в своїй власній символіці вона цього не підтверджує. Як бачимо, в цій рекламній кампанії є використання чорного кольору. Скільки я так от займаюся політичною рекламою, взагалі рекламою, використання чорного кольору практично зводиться до нуля, але в цій політичній кампанії, в цій передвиборчій кампанії використання чорного кольору є, і, зокрема, воно використовується об'єднаною опозицією, по-перше, по-друге, використовується іншими політичними силами. Зокрема, я бачила використання на білбордах у Віталія Кличка. Далі це було у «Свободи» також використовувався чорний колір. І зараз вже не пригадаю, в кого саме. І використання чорного кольору взагалі вважається негативним. Хоча є певні аспекти, які в поєднанні з іншими кольорами, зокрема у поєднанні із червоним кольором, можуть трактуватися дещо по-іншому. І, зокрема, чорний колір – це є колір, символізує колір земної матеріальної невизначеності. І, як правило, досить таке негативне ставлення до всього того, чого людина не розділяє. Тобто інше бачення, інше трактування, інша символіка. Як правило, чорний колір, коли він використовується, він ніби як заперечує все інше. І використання чорного кольору, воно до деякої міри ніби як закликає до якихось войовничих дій, до непокори, власне, до агресії, до прояву своєї власної агресії, які, власне, негативні наслідки для українського народу все ж таки були за цим всім. Тому використання помаранчевого кольору будь-якою із політичних сил було б таким, що не виправдовує себе по одній простій причині. Це відразу би повертало людей підсвідомо до тих подій, які відбувалися, і які не виправдали тих надій, які все ж таки люди покладали на цю революцію і покладали на лідерів цієї революції, відповідно. Сам по собі помаранчевий колір – це є в першу чергу не тільки колір енергії, але також це є колір мрій, благих намірів, сподівань. І, як правило, під цим кольором все, що починається, ніколи не доводиться до логічного завершення. Тобто ми вже з вами можемо в цьому абсолютно переконатися, що, на жаль, воно так і було. І